Посів кукурудзи виконаний по попереднику картопля. Зараз покажу, як виглядає зблизька ця кукурудза. Дуже гарне поле, як для цих ґрунтів. Отак виглядає. Тут уже гербіцид внесений. Ми спостерігаємо, от уже картопля пропадає, падалиця. Але ще дивлюся, зараз поцікавлюся, дивлюся, добрива більше всього, що розкидані либо лійкою, либо чим щось таке, як азотні гранула лежить. І більше всього, що зараз зайдуть сюди ще й з поливом. А отак виглядає такі ґрунти. От ми бачимо, гранула по всьому полю розкидана. Так що підживлюють. Зараз у нас фаза. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, вісім справжніх листків. Гарна кукурузка, гарне забарвлення. Доволі таки непоганий вид має.